Живе у Львові, їй майже шістнадцять, її звати Настя. Вона точно знає тепер, де знаходиться місто щастя. Вона точно знає тепер взагалі всі ці міста, південні, східні, але саме у Щасті її тато ще у лютому підірвався на міні. Ще півроку тому Настя була щаслива і хотіла бути юристом. А тепер вона знає різницю між буденними вже двісті й триста. По сигналу тривоги Настя не мчить стрімголов до підвалу. Йде без поспіху та шепоче з ненавистю. Як же ви, гади, вже нас дістали? Тиждень ходить до школи. Тиждень навчання онлайн удома. Вчитися бажання зовсім немає. Є тільки гнів та втома. Добре, що є ноутбук. Подарунок Олега, татового побратима. У Олега немає ноги. В цьому винна та сама міна. Олег хороший, але іноді Настя хоче його запитати. Чому, трясця, в тебе немає тільки ноги, а в мене немає цілого тата? У такі моменти вона хоче кричати, і Олега їй зовсім не шкода. Її рятує браслет її тата, сплетений з паракорда. Брудний та поплавлений, він ледь не спадає з зап'ястка тонкого. Та Настя його не зніме і не віддасть. Ні за що ніколи нікому. Татові речі пахнуть його Фаренгейтом. Так щемко, страшно й солодко. У Насті всередині, здається, немає нічого, крім чорного холода. І очі її такі недитячі, мов пара блакитних скальпелів. Настя більше не хоче бути юристом. Їй тепер до вподоби професія снайпера.
Він снайпер, йому шістнадцять, воює рік. Говорить тихо, чується, наче крик. Змінив батальйон, локацію, позивний. Був чистий, став, так вирішив сам, брудний.
То як відчайдушно волати у майбуття? Що це за життя, коли воює дитя? І де ж та школа, його батьки, профспілки, коли приклад до ще не голеної щоки? Батько помер. В свій час він пройшов Афган. Сину казав не вірити ворогам. Відвів за руку в секцію зі стрільби, сказав, це тобі знадобиться для боротьби. І досить. Справді зараз зовсім не хочу казати, що в хлопця холодні дорослі очі, і він їх відводить, коли говорить про бій, з якого не вийшов друг його фронтовий. Це правда, але пласкі затерті слова, такі ж дурні, як питання, чи ти вбивав? Тож ми мовчимо, цукерки їмо, а з рації хтось знову горлає «Трасери!» А що це трасери?
Їй п'ятнадцять, і вона торгує квітами на вокзалі. Кисень за шахтами солодкий від сонця та ягід. Потяги завмирають на мить і рушають далі. Військові їдуть на схід, військові їдуть на захід. Ніхто не зупиняється в її місті, ніхто не хоче забрати її з собою. Вона думає, стоячи зранку на своєму місці, що навіть ця територія, виявляється, може бути бажаною дорогою, що її, виявляється, не хочеться лишати надовго, що за неї, виявляється, хочеться чіплятись зубами, що для любові, виявляється, достатньо цього вокзалу старого і літньої порожньої панорами. Ніхто не пояснює їй, у чому причина. Ніхто не приносить квіти на могилу і старшому брату. Крізь сон чути, як у темряві формується батьківщина, ніби хребет у підлітка з інтернату. Формується світло й темрява, складаючись разом. Літнє сонце перетікає в зими. Все, що діється нині з ними всіма, називається часом. Головне розуміти, що все це діється саме з ними. Формується її пам'ять, формується втіха. В цьому місті народилися всі, кого вона знає. Засинаючи, вона згадує кожного, хто звідси поїхав. Коли згадувати більше немає кого, вона засинає.